На зв'язку з нами Роман Єделєв, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Романе, вечір добрий.
Вітаю вас.
Здравствуйте.
Вітаємо.
А скажіть, будь ласка, цей документ буде документ красивий в рамочку, в файлику, чи його можна, ну не знаю, задіювати і воно реально буде ефективним для тих, хто в Росії, ну і частково в Білорусі, бо на Білорусь теж падає суттєва тінь, чинить злочини проти українців і проти людяності?
Цей документ треба розглядати першим кроком до майбутньої відповідальності і Російської Федерації, і Республіки Білорусь. Парламентські органи різних міжнародних організацій, не лише Європейського Союзу і НАТО, а ще і Ради Європи, вже визнали Російську Федерацію державою-спонсором тероризму. Владний режим, який є в Російській Федерації, визнали терористичним. Проблема в тому, що законодавство держав, які входять до цих міжнародних організацій, не мають визначення цього поняття. Так, ми от часто чуємо «держава-спонсор тероризму». Чому саме таке формулювання? Бо воно передбачене у національному законодавстві Сполучених Штатів Америки, чітко визначені наслідки е, того, що держава визнається державою-спонсором тероризму, і е, немає жодних правових питань, так е, чітко визначено, хто визнає Державний департамент Сполучених Штатів Америки і наслідки. Е, з європейськими державами ситуація складніша, бо в своєму національному законодавстві вони не мають визначень цих понять. І от е, органи парламентського співробітництва, вони закликають свої держави до розробки такого законодавства і до запровадження додаткових санкцій, додаткових обмежень і проти Російської Федерації, і проти Республіки Білорусь. Нам дуже важливо, що це саме парламентські органи, бо е, голосують депутати парламентів, голосують особи, які знають настрої своїх виборців, які напряму спілкуються зі своїми виборцями і які представляють інтереси своїх виборців напряму. Тобто, якщо парламентська асамблея Ради Європи голосує, чи Європарламент, це голосують суспільства європейських держав. І от цей політичний посил на даному етапі, він важливіший, ніж юридичний посил. Але далі вже е, національні уряди, е, національні парламенти, я впевнений, що почнуть зараз розробляти законодавчі акти з приводу того, хто така держава-терорист, хто така держава-спонсор тероризму, які наслідки це матиме. Це довгий шлях. Ну, так сталося, що не так багато було от, безпосередньо держав, які вчиняють тероризм проти іншої держави. Треба це визнавати. Та сама Сирія, Куба, Іран, Північна Корея, так, вони хоча б намагалися зробити вигляд, що це не вони діють, так, що це діють якісь приватні воєнні компанії, чи це діють просто якісь воєнізовані е, угрупування, а отак от, щоб держава вчиняла тероризм, так, щоб держава шантажувала іншу державу своїми діями, обстрілами критичної інфраструктури, це чи не вперше. І важливо, щоб і світове співтовариство цього не пробачило, так, щоб світове співтовариство вжило необхідних кроків, і щоб Російська Федерація з Республікою Білорусь були за це покарані.
Пан Романе, от тут, якщо ну, це можна зважити, зважаючи на складність цих термінів, які я зараз буду озвучувати, ну, мабуть, складність юридичну, ви пояснили зараз чому, тому що чи не вперше, коли держава так такі терористичні дії вчиняє напряму. Різниця, наскільки вона є суттєва між держава-терорист, режим-терорист, держава-спонсор тероризму і, мабуть, якийсь ще є четвертий, я, на жаль, зараз не згадаю, можливо, ви додасте.
Ну, так, я, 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 я впевнений, що є і четвертий, і п'ятий термін.
От в чому різниця суттєва?
Нам треба зупинитися на двох термінах, які є, це держава-тероризм і держава-спонсор тероризму, і залишатися у цій парадигмі. Бо якщо ми будемо створювати нові і нові терміни, це буде розмивати їхнє значення. Держава-терорист – це держава, влада якої застосовує терор проти свого власного населення і проти населення інших держав. Держава-спонсор тероризму – це держава, яка надає матеріальну, фінансову, технічну допомогу або терористичній організації, або іншій державі-терористу. Розуміння тут однозначне. І держава-терорист – це значно гірше, ніж держава-спонсор тероризму. Так, Російська Федерація є державою-терористом. Але чому ми вживаємо поняття держава-спонсор тероризму? І чому воно звучить частіше? Бо воно є в національному законодавстві Сполучених Штатів Америки. Все, немає іншої причини. Якщо європейські держави в своєму законодавстві назвуть біле білим, а чорне чорним, і визначать режим держава-терорист, це буде краще, нам треба прагнути саме до цього. Але ж цей статус, він е, значно серйозніший, ви розумієте, ціла держава звинувачується у тому, що вона є терористичною. Як знімати цей статус? Які в подальшому політичні ризики від цього можуть бути? От тому держави не поспішають. Е, терористичний державний режим – це не найкращий варіант, бо режим вчиняє діяння від імені держави. Да? Ніхто інший такі діяння вчиняти не може, тому визнавати російський режим терористичним, ну, немає іншого російського режиму. Так? Тоді треба прямо сказати, що це держава-терорист, і визначати, які наслідки Це буде мати.
Пане Романе, пане Романе, якщо я правильно розшифровую цю всю казуїстику і вербалістику, і е, правову, то виглядає так, що коли ми говоримо, що терористичний режим, це ми звинувачуємо Путіна і його хоровод в Кремлі або навколо за те, що вони без відома громадян своєї країни чинять терористичні акти в іншій країні, ну або в своїй теж, у них також це в практиці поширено. А коли ми кажемо держава-терорист, ми говоримо про колективну відповідальність всіх власників паспорту з двоголовою пташкою, що вони також є частиною цієї терористичної організації під назвою Росія.
Абсолютно. Держава-терорист – це форма міжнародно-правової відповідальності. Міжнародно-правову відповідальність несе держава, Російська Федерація. І, відповідно, несуть всі громадяни Російської Федерації. Це не форма колективної відповідальності, там, колективної вини. Ні, це значно простіше питання, що накладаються санкції на державу. Наприклад, Російська Федерація була виключена з Ради Європи. Громадяни Російської Федерації не можуть звернутися за захистом своїх прав в Європейський суд з прав людини. Це вже форма відповідальності, бо вони залишилися без чи не єдиного дієвого механізму захистити свої права. І от в цій парадигмі, саме в цьому розумінні ми маємо говорити, бо відповідальність якогось міфічного путінського режиму – це питання індивідуальної міжнародно-правової відповідальності. Для цього створено міжнародне кримінальне право. От як казав пан Наливайченко, так це воєнні злочини, це злочини проти людяності, це злочин геноциду і це злочин агресії. Те, що беззаперечно вчинило вище військово-політичне керівництво Російської Федерації і Республіки Білорусь, для чого, будемо сподіватися, буде створено спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України, де буде засуджено і пана Путіна, і пана Лукашенка, і е, пана Шойгу, і е, там, членів Ради національної безпеки і оборони Російської Федерації.
Зрозуміло.
Ну, там доволі довгий перелік, але цей злочин, він беззаперечний, його доволі просто довести. І, е, але треба створювати, бачите, спеціальний трибунал, бо Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції розглядати саме цей злочин.
Почули. Почули. Пан Роман Єделєв був із нами, це доцент кафедри міжнародного права Київського нацуніверситету імені Шевченка.
Спасибі вам.